Шановне панство, мої вітання. Мене звуть Олександра. Сьогодні перед розкладом хочу такі трошки отступлення, так сказати, зробити. Да? І навіть я так перепрошую, я трошки зістрибну з української мови на деякий час, просто щоб спокійніше, скажімо так, висловитися. Да? Я дуже прошу в коментарях бути чемними, тому що коли у вас з'являється бажання, передивившись там один якийсь мій розклад, да, написати мені якісь зауваження в плані того, критику, да, в плане того, как я делаю, сколько карт я выкладываю, сколько слов я говорю по одной карте и так далее и тому подобное. Я очень прошу вас сдержаться и оставить все вот эти вот ваши умозаключения при себе. Значит, я объясню в двух словах, долго не буду, потому что я все эти темы не сильно люблю обсуждать. На украинский язык я перешла вообще в цілому, да, в спілкуванні зі своєю родиною, там, з дітьми, в житті, в буденному. Да? От. Я українка, я київлянка, я українську мову знаю добре, знаю її, ну, гарно, да? І розмовляю вільно, і розумію вільно, і так далі. Але є моменти, певні зараз труднощі в плані роботи. Я по своїй специфіці, я енергет, да? Я працюю з енергетикою людей. І якщо хтось з вас, ну, в цьому більш-менш так, да, розуміється, що відбувається, коли ти працюєш з енергетикою, людина занурюється в так званий потік, да? Ну, сам енергет. І коли ти певний час, коли ти багато років робиш це російською мовою, в тебе формуються думки і стиль спілкування, і певні слова, і вислови, і тому подібне, воно формується російською мовою. Це, як знаєте, рефлекс. І тому, коли зараз я роблю розклад і намагаюся, <clears throat> для мене це зараз принципово перейти на українську мову в роботі, да, в розкладі, в читанні розкладу і так далі.
Я можу трошки гальмувати, чесно, тому що я інколи просто, ну, підбираю слова. Мені в деяких моментах є картинка в голові, я розумію, як це сказати російською, але, ну, мені хочеться це сказати українською. Да? Тобто тут має бути, ну, терпіння, розуміння і так далі. І зараз багато людей переходить на українську мову, в декого це виходить, ну, трошки краще, в декого там трошки повільніше. Да? Але ж це не означає, що треба людину заклювати і говорити всякі там всілякі образливі речі і так далі. Я, от як і енергет, вам скажу, що якщо ви себе спіймали на думці, що вас дратує ця людина, або дратує те, що вона робить, ну, у вас є два варіанти, да? Перший і самий правильний варіант – це просто не спілкуватися з цією людиною. Просто от віддалитися від неї і віддалити її зі свого життя. Да? Це по-перше. По-друге, що ви можете зробити? Це задуматися, тому що всі негативні емоції, які викликають у нас певні люди або певні ситуації, ці емоції, вони є в нас самих. От коли енергетично, да, ну, не енергетично, а як от очно, да, я коли працюю, я бачу. От коли я бачу, наскільки енергетичне тіло впливає на фізику людини, тобто на її здоров'я, на її стан, на стан її там органів, да, і стан її життя, там, на її спілкування і так далі. От повірте мені, після цього, якщо б ви це побачили, ви б задумалися, а чи варто ще там якийсь раз там на когось позлитися конкретно, да, або там комусь сказати якийсь прокльон, або там комусь щось сказати в спину таке негарне, або просто обезцінити, знецінити, да, роботу людини, просто тому що та, я б сделала лучше, да, или мне там, що ти там, куча карт розложила, два слова сказала. Ну, скільки мені треба карт, стільки я і розклала. Робота буває різною, розклади бувають різною, да, різними. Да? Буває, ти три карти тобі розкривають питання, а буває і по три колоди. Буває розклад, вирішується питання за 10 хвилин, да, а буває питання вирішується за 3 години. Тут, знаєте, ну, не можна судити про людину, тільки там, ну, ви не праві в цьому, це ваша некомпетентність виражається у ваших коментарях. Ну, таких, я маю на увазі ті, які з образами. Так що, будь ласка, я дуже поважаю думку вашу особисту. Будь ласка, висловлюйте, я тільки за. Я читаю всі коментарі, я дуже вдячна за те, що ви пишете, за всі гарні відгуки, я дуже стараюся. От. Але якщо будуть десь якісь образи, от в плані там фу, там о Боже, там чорті що, будь ласка, залиште ваші думки при собі. Повірте, це не про мене, це про вас. Такі коментарі я одразу відправляю в бан разом з людьми, які їх написали. Все, <laughs> сказала. Тому в плані української мови і швидкості читання розкладу я дуже прошу вас проявити трошки терпіння. Я думаю, що з часом це має виправитися. Ну, я стараюсь, да? Для мене це інколи так важливо, я стараюсь. От, тому дуже дякую вам за увагу, те, що послухали. А тепер давайте до розкладу. Ви просили подивитися в плані Маріуполя. Давайте подивимось, як буде повертатися місто. Да, коли взагалі, <clears throat> коли можна говорити про деокупацію, про повернення, да? Фух, треба тепер <laughs> трошки заспокоїтись. Добре. Так. <clears throat> Яким чином Маріуполь повернеться додому? Яким чином Маріуполь повернеться додому? Треба заспокоїтись. Яким чином? Повернення Маріуполя. Як відбуватиметься? Як відбуватиметься? Як Україна буде повертати? Через домовленості. Тут будуть такі домовленості, знаєте, важкі, скажімо, да, які не зможемо спочатку договорити, але будемо добивати. Да, будемо добивати, тому що є таке бажання. Але це йде через домовленості, повернення додому через домовленості. Шукатимемо варіанти, шукатимемо підход до, ось, бачите, йде цей Путін.
Знову ж таки, щось ставиться на вибір. Да? Якийсь буде вибір шляху. Вибір шляху, вибір повернення. Будуть шукати варіанти, знову ж таки, бачите, через хитрість. От таке відчуття, що от те, що нам будуть пропонувати вибір, він нам не підходить. Да? Якісь будуть такі домовленості, ну от як по першій карті, да, те, що от ці домовленості, вони нас не влаштовують. На тих умовах, на яких Маріуполь має повернутися, але як ми, або як ми його маємо повернути, да, що ми за це маємо дати, нас це не влаштовує. Тому, звісно, ми тут шукаємо варіанти, і тут, знаєте, так, через хитрість таку треба, да, тут треба таку смікалочку проявити, тому що, ну, просто так це все не буде. Да? А як це буде? Через що? Про що ці будуть домовленості? Через які домовленості йде повернення Маріуполя? Що ці домовленості? Про що? <clears throat> Ну, про те, щоб тихо, спокійно це все зробити. Тобто, ну, тут, типу, що нема що обговорювати. Що ми з вами обговорюємо, це, типу, наша земля, і давайте тихо, спокійно її повернемо. Ну, тобто, тут так, що це має бути єстественним путем, да, повернення. Ну, таке спокійне. От, про це буде йти мова. А що захоче, які умови будуть зі сторони Росії про повернення? Умови зі сторони Росії. Ну, якісь висуваються, будуть висуватися до Зеленського умови, на щось він має піти, на якісь типу поступки, щось зробити для цього, да? Де, бачите, щось має залишити. От і знову йдуть через Взаємодействие через договоренності з кимось, да? Іде робота, що він має якісь території облишити. Тобто, що, вони хочуть, типу, поміняти території на території, чи що? От, тобто десь він має залишити в спокої якісь землі, да? Якщо ти хочеш забрати Маріуполь. От, тобто такі йдуть домовленості, не домовленості, а умови від Росії. Отак. Ну, звісно, що вони в нас не будуть влаштовувати, да? Тому що ми вважаємо, бачите, як інакше, що це наше, давайте повертайте. Тобто, ну, ми хочемо зберегти всі наші землі. Да? Тобто, от є бажання, от все, що наше, ми хочемо його зберегти. Тобто, у нас така політика. І до чого це все прийде? До чого це все прийде? Ці домовленості. До чого? Ой, ну то таке, знаєте, сподівання на правосуддя, але віри, звісно, ну, в це все дуже мало, да? В це все віри дуже мало. Дуже хочеться, щоб це, ну це, знаєте, от як надії покладаємо на правосуддя, що це має вирішитися якимось там законним шляхом, да? Що в них там щось в голові проясниться, чи що, от як повернеться. І знову, бачите, от від чогось маємо відмовитися. От буде така умова. Це я знову питаю, як повернеться. Відмова від чогось буде така умова. Ну, давайте так запитаємо. Так, від чого ми відмовимося? Так. Від чого ми маємо відмовитися? Україна. Від чого українська сторона має відмовитися для повернення Маріуполя? Ох, знову угоди випали. Що тут? Багато чого. Не можу заспокоїтись, <laughs> друзі. Щось в мене так аж прям ковбасить все. Такий ранок почався дуже <clears throat> неприємно.
Так, знову, бачите, йде. Піти на якусь співпрацю. Від чого ми маємо відмовитися? Може, від якоїсь співпраці, може, від якоїсь допомоги, да? Може піти на поступки, типу, іти на, знаєте, як, типу, на поводу, ну, за кем-то, да? Тобто тут не гнути свою лінію, а послухатись когось, да? На що піти? На умови. Бачите, піти на їх умови. Тобто піти на цю співпрацю якусь, те, що вони хочуть, те, що нам воно взагалі не підходить. От, на виставлені якісь умови. Чого стосується? Зміни чогось, зміни якихось, може, знаєте, може зміна своїх орієнтирів або зміна домовленостей, зміна домовленостей. Те, що вже зроблено, бачите, можливо, знаєте, це такі поступки, типу, як вони для себе, да? Тому що от по Верховному суду, типу, що, може, вони хочуть, щоб ми їм якісь поблажки зробили, да? Щоб не було цієї башні, а давайте полюбовно домовлятися, полюбовно, да? Знайдемо шлях, так, щоб було гарно і вам, і нам. Да? Можливо, ось такі умови вони ставлять. Співпраці, типу, умови співпраці. Да? Тобто ми маємо відмовитися від свого вектору. Ото як ми хочемо, щоб це відбулося в плані правосуддя, в плані наказання, да, там, покарання всіх винних там, і так далі. От. А вони, мабуть, хочуть, щоб це все сталося інакше, і будуть виставляти нам такі умови. Ось вам, будь ласка. Тобто тут військових якихось моментів, да, як буде повернення Маріуполя, я не бачу. Так давайте ж подивимось, що ми виставимо, як до кінця, чи давайте спитаємо, коли, да, після яких подій можливе повернення взагалі. Давайте так спочатку, а потім будемо строки дивитись. Після яких подій я заберу, бо може щось вони ще нам скажуть, ці карти. Після яких подій буде повернення Маріуполя? Після яких подій в Україні? Після яких подій?
Після яких подій в Україні буде? Після якогось відходу, після невдалої роботи якоїсь, да? Після чогось такого, після прояснення якоїсь ситуації, бачите, після відходу якогось. Після відходу, бачите, цей, господи, Путін. От коли він піде з наших земель, я так розумію, після що це мається на увазі? Це коли він піде з влади чи після закінчення війни? Давайте так. Після його уходу, після закінчення його праці. Про що? Про який уход йдеться? Це про війну чи про владу? Про який уход йдеться? Ну, тут мені більше про війну, тут не про владу. Тут більше про війну. От про ті бажання, да, от коли важко буде їм, і їм треба буде відступати, от тоді от по хитрості, да, бачите, після того, як вони відступлять, от тоді все це складеться і буде поштовхом, да, буде шансом для того, щоб повернути свої території після того, як вони звільнять, ну, як закінчиться війна. От буде отак. І тоді ми вже домовленостями будемо повертати наші землі, да, наш Маріуполь. А повернеться він, скажімо, на умови повернення для нас будуть нормальні чи ненормальні? Мені цікаво. Яке буде повернення? Яке? Ой, знаєте, буде таке, не зовсім таке, як нам потрібно, да? Але ми доб'ємо. Ми все рівно, ми доб'ємо те, що нам потрібно, тому що, дивіться, от в нас є ті умови, які нам потрібні, є бажання зробити так, як нам потрібно, і ми цього будемо добиватися до кінця, поки ми не доб'ємося того, що нам треба. Да? Тобто оце на половина на половину нас таке типу не влаштовує. На наших умовах. На наших умовах, бачите?
Тобто ми все рівно, ми доведемо це до кінця. Ось так іде. Да, звісно, потрібно буде вкласти тут багато, тут емоцій і, можливо, щось що вкласти ще. Бачите, може ще і щось підключати, і тут, ну, якісь ще закони вкладаються, якась ще ззовні йде підтримка і допомога, і, ну, взагалі тут щось іде, якась прям така робота. Але шанс на повернення, він, бачите, буде тільки після закінчення. І тут будуть дотримання наших умов. Наших умов. Ось так, любі друзі. Ось таке. Давайте що? Ну, тобто побачили, да? Це я так вже для себе повторюю, що повернення буде все ж таки на наших умовах, але дуже таким важким шляхом. Ну, до кінця 23-го. Давайте так, до кінця 23-го. Чи повернеться Маріуполь? О, бачите, до кінця 23-го. Є всі шанси. Дивіться. Чекаємо на повернення до кінця 23-го. Будуть, будуть, будуть. Бачите, все буде так, як нам потрібно. По закону, по бажанню, і знову ж таки, доведеться домовлятися, да? Доведеться домовлятися. Важка робота, але, ну, тут без варіантів. Давайте подивимось, що чекає його після повернення, да, щоб ми вже так цю тему, ну, більш-менш зрозуміли, що відбувається. Що чекає Маріуполь після повернення в Україну? Що чекає Маріуполь після деокупації? Що чекає Маріуполь після деокупації? Ой, ну, страшні часи вже позаду, знаєте, це карта оця десятка мечів, коли вона випадає, то закінчення страшного. Ну, реально, відкриті нові будуть горизонти, да? Тобто йде повна відбудова, будуть якісь шанси, да? Будуть якісь предложення, да, для того, щоб там відбудувати, якась іде допомога. Тобто, ну, є варіанти, тобто будуть варіанти, як відбудувати. Страшне буде вже позаду. Тобто закінчення цих страшних часів. Що чекає? Як буде відбудовуватися? Що чекає? Ну, бачите, дивіться. От прекрасно, йде допомога. Іде допомога. От по колесу фортуни тут все складається таким чином, от вся ситуація, да, і всі події будуть складатися так, що ну, все буде так, як має бути. Да? Тобто іде поступова відбудова. Тобто знову тут іде по помірності, все буде відновлюватися не швидко, але відновлюватися. І буде допомога зовні. Бачите, буде допомога по відновленню міста. Тобто йде відновлення, все буде добре. Бачите, буде відновлення. От, і люди повернуться, і місто відбудується, і давайте будемо думати і вірити, що все буде ще й краще, ніж було. От, бачите, мир іде. Іде повна зміна, повна трансформація. Тобто все буде так, як має бути. Тут потрібно просто довіритися, чекати, молитися, я не знаю, ну якось так. От, люди, ну, ось такий сьогодні емоційний розклад. <laughs> Я вам дуже дякую за розуміння, дякую за перегляди, за коментарі добрі, за підписку. Будь ласка, бережіть себе і бережіть Україну.